Вправа двісті сорок чотири. Першого дня фермер зібрав у своєму саду двадцять шість ящиків яблук, а другого чотирнадцять таких ящиків яблук. Скільки кілограмів яблук зібрав фермер першого дня і скільки другого, якщо другого дня він зібрав на сто дев'яносто два кілограми менше, ніж першого? Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити цю задачу, вона трохи заплутана. Я пропоную спочатку знайти, а на скільки ящиків більше зібрав фермер першого дня, ніж другого. Потім будемо розбиратися. Отже, якщо першого він зібрав двадцять шість, а другого чотирнадцять, то двадцять шість мінус чотирнадцять це буде дорівнювати дванадцять. Пишемо в дужках чого? Ящиків. Ящиків. Це наскільки? Наскільки більше, в даному випадку ящиків, зібрав, зібрав фермер, фермер першого дня. Добре, тобто ми знаємо, що на дванадцять ящиків більше. Через те, що він зібрав на дванадцять ящиків більше, другого дня він зібрав на сто двадцять два кілограми менше. Ну, на сто двадцять два кілограми менше другого дня, це означає, що першого він зібрав на сто дев'яносто два кілограми більше. Тобто, ще раз, те, що на дванадцять ящиків більше він зібрав першого дня, привело до того, що він першого дня зібрав на сто дев'яносто два кілограми більше. То, щоб дізнатися, скільки в одному ящику, нам треба сто дев'яносто два поділити на дванадцять. Пишемо друге. Це треба сто дев'яносто два поділити на дванадцять. І це дорівнює. Ну, треба куточком ділити, тут вже нічого не зробиш. Отже, сто дев'яносто два поділити. Поділити на дванадцять. дев'ятнадцять поділити на дванадцять це буде один. Отже, тут пишемо дванадцять, віднімаємо. дев'ять мінус два це сім, один мінус один нуль попереду не пишемо. І тут буде двієчка. сімдесят два поділити на дванадцять це буде шість. шість на два це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, один на шість це шість, плюс одиниця це сім. Віднімаємо. Залишок тоді буде нуль. Отже, записуємо, що в нас частка вийшла шістнадцять, тобто шістнадцять, пишемо кілограм, це в одному ящику.
Ну добре, тобто ми знаємо, що в одному ящику у нас міститься шістнадцять кілограмів яблук. Ну, прекрасно. А тепер нас запитують, скільки кілограмів яблук зібрав фермер першого дня. Ну, якщо він зібрав двадцять шість ящиків, то нам треба двадцять шість помножити на шістнадцять. Пишемо третя дія. двадцять шість, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, прийдеться в стовпчик множити. Пишемо двадцять шість. Давайте двадцять шість помножити на шістнадцять. шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс три – це буде п'ятнадцять. двадцять шість на один – це двадцять шість. Додаємо. Так, дивимося, тут внизу буде шість, п'ять плюс шість – це буде одинадцять. один пише, один запам'ятовуємо. один плюс два – це три, плюс одиничка – це чотири. чотириста шістнадцять. Записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює чотириста шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це зібрав, зібрав фермер першого дня. Так, добре. Ну а тепер як дізнатися, скільки другого? Ну, другого він зібрав чотирнадцять таких ящиків. То ми пишемо чотирнадцять, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює. Знову нам треба перемножити. В стовпчик тоді множимо. Отже, чотирнадцять, чотирнадцять помножити на шістнадцять. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, один на шість – це шість, плюс два – це вісім. чотирнадцять на один – це чотирнадцять. Додаємо. Тут у нас буде чотири, вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Отже, вийде двісті двадцять чотири, записуємо добуток дорівнює двісті двадцять чотири, пишемо в дужках чого? Кілограм. Це зібрав фермер, фермер, фермер другого дня. Ну що ж, ми дізналися, скільки зібрав фермер першого дня і скільки другого дня. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, скільки він зібрав першого дня. Пишемо чотириста шістнадцять кілограм. Ну а другого дня він зібрав двісті двадцять чотири кілограми. двісті двадцять чотири кілограми. Ну що ж, ось така задача, яку я пропоную виконувати по діях. На цьому вправу завершено.